Хотіла потрапити в армію, але мене не брали. Дівчатам не потрібно. У 22-му році я дуже хотіла, дуже хотіла потрапити в армію, допомагати хлопцям, так як я медик, але мої дівчата, моя лікарня, в якій я працювала, мене дуже, дуже сердно просили не покидати їх, тому що тоді йшли обстріли, тоді нам привозили поранених діток, ми їм надавали допомогу. Ну, я їх послухала, а потім мені підвернулася, як кажуть, така можливість, і я прийшла в армію. Дома не знали цього. Я все робила тихо, бистренько, до речі, дуже швиденько я все зробила, всі документи, все. Потрапила я на посаду медичної сестри, медика в 199-й навчальний центр.
До цього де ви працювали? В якій лікарні?
До цього я працювала в дитячій обласній лікарні, Житомирській дитячій обласній лікарні в операційній, операційна медсестра. Я все життя пропрацювала, ну, все своє робоче життя я попрацювала там. 13 років там мій стаж, багато операцій, багато всього. Якби мені було шкода, з одної сторони, покидати лікарню, так як я звикла, а з другої сторони, мені хотілося допомагати хлопцям.
Ви сказали, що привозили дітей після обстрілів до лікарні.
Так.
Можете про це розповісти?
Перший масований обстріл нашого міста був. Попало в лікарню, поряд були житлові будинки. На жаль, там були приватні будинки, на жаль, були загиблі. І привезли нам 7 діток різного віку, з різними типами поранень. Саме більше, що мені запам'яталося з того часу, маленька дівчинка, її принесли на операційний стіл. А вона спокійна така, в неї поранення осколкові по всьому тілу, а вона каже, в мене немає вже мами. І ну, якби це на все життя зі мною залишиться, в мене досі мурашки по тілі. І от з того моменту я ще більше вирішила, що я буду військовослужбовцем, щоб цих діток, таких всіх діток, які втратили своїх батьків, які проживають в такий страшний час, захищати.
Ваші колеги не хотіли вас відпускати. А як сприйняли таку новину рідні, що ви йдете до війська?
Моя мама заплакала. Вона просто плакала, вона не хотіла цього дуже, вона мене просила, тому що в нас були розмови, що я хочу. Вона мене дуже, дуже просила, не йди, ти Сама виховуєш дітей, а на кого ти залишиш дітей, а подумай про дітей. Але знаючи мій характер, мама заплакала, вона трошки поплакала, заспокоїлася і підтримала. Тато, то він більш такий мого характеру, бойового, то він, ну, якщо вона вирішила, значить так і буде.
Щодо дітей, скільки їм років і як вони сприйняли новину?
Ой, в мене двоє хлопчиків, старшому 14, меншому 12. Старший він в мене мого характеру, теж такого бойового, він більш спокійніше. Менший, то він плакав, він в мене більш такий спокійний хлопчик, але він плакав: мама, тебе і так вдома немає, так як ти працювала в лікарні, а це ти взагалі будеш, не буде тебе вдома, а ще десь поїдеш. Але зараз на даному етапі вони вже всі повністю, вся родина моя заспокоїлась, вони мене підтримують.
Потрапили у військо, що вас чекало, що робили?
Взагалі, потрапити в військо, всі думають, що це дуже легко і все за робота. Ну, так як я медик, перше, коли я вже повністю була військовослужбовицею, то в мене було прийом хворих. Потім мене відправили, я поїхала у відрядження на окремий зведений батальйон. Теж така сама повністю була робота. Ми постійно тільки займалися хворими.
Розкажіть про свій бойовий досвід.
Ну, я перевелася в цей підрозділ, в якому я зараз знаходжуся. І мій командир, він каже, є бажання? Кажу, є. Поїдеш? Поїду. Ну, в тебе діти. Ну, я поїду, тому що, ну, а хто як не ми? Ну, все одно потрібно поїхати, потрібно допомагати, якщо є змога. І все. Ми поїхали групою в Донецькому напрямку. Була я 10 днів на позиції з хлопцями, з групою своєю. На радість, дякувати Богу, наша група повернулася вся жива і без ушкоджень, без трьохсотих. Ми повністю повернулися всі. Мені, якби по моїй професії медичній, не прийшлося надавати допомогу, рятувати, витягувати хлопців, але зброю до рук приходилося брати іноді.
Якщо говорити про перебування на позиції, які були ваші думки, емоції, ваш психологічний стан там?
Мій психологічний стан був подавлений, я вам чесно скажу. Мені перші сутки мені було дуже сильно страшно. Вибухи, які лунають на навчанні, і вибухи, які лунають на позиції, так само FPV, які літають у нас, дрони, і які літають там, зовсім відрізняються, навіть звуком. І перші вибухи, коли поряд там пролітають каби і вибухають, воно було дуже, дуже емоційно тяжко і психологічно. Але так як Я бойова людина, да? Характер в мене такий бойовий. Я себе своїми думками порозмовляла, якби так, і настроїла себе, що треба. От, як би не було так, КАБ вдарив далеко, 120-та вдарила далеко, FPV-шка десь летить. Ну, зараз ми тут, хлопці зараз її візьмуть, зіб'ють і все. От так я себе заспокоювала, що в мене були дуже хороші хлопці разом зі мною. І якби ніколи вони мене не залишали одну, завжди куди вони, туди і я. У мене було їхнє прикриття, і отак день за днем я себе заспокоїла, заспокоїла, заспокоїла.
Чи підтримували вас там ваші побратими?
Та звісно. Чесно вам сказати, що я туди їхала, ніхто не знав. Ні рідні мої, ні батьки, ні діти і ні побратими. Побратимам я вже сказала, коли я вже була там. Бо я знала прекрасно, що вони мене туди просто не пустять. Завжди вони мене вважали, що я дуже сильно така емоційно настроєна на такі дії. І вони знають прекрасно мій характер, вони не хочуть, щоб я саме... І тоді я якби поїхала, нікому нічого, я просто сказала, що я поїхала у відрядження на навчання. Я поїхала, вони, а потім, коли вони вже дізналися, що я там, я сама зізналася, що я там, підтримували. Підтримували, давай ми тобі щось вишлемо, давай тобі те, а ти взяла там з собою речі теплі, я взяла, бо було дійсно дуже холодно. Тоді ще були дощі, морози, сніги, тоді було дуже холодно. Але спальник, який мені подарив в 22-му році побратим, він мене дуже врятував. І речі теплі, і взуття, все те, що мені, якби я ще до служби в армії, вони мені дарували на всякий випадок, і я ним користувалася і дуже. І так само мої ці побратими, які були до служби в армії, тепер вони, ми вже, можна так сказати, разом служимо, вони мені позивний дали мій, з яким зараз я хожу, можна так сказати.
Це який?
Синичка. У нас є ластівка, медик, а ти, ну, ти ластівка, ти синичка, тому що синичка, каже, така бистренька, бодренька, така, як і ти. Так у тебе такий буде позивний синичка. От я з ним уже третій рік, можна так сказати, хожу з цим позивним.
А взагалі, наскільки цінна така от підтримка і побратимів, і рідних, і просто, можливо, звичайних людей, які йдуть там і вам посміхаються умовно, а не відвертаються?
Безцінна. Знаєте, вона безцінна така підтримка. От я з вами спілкуюся на цю тему, і в мене просто мурашки по тілі. Я вважаю, моя думка, що без підтримки побратимів і рідних дуже важко.
Ви як захисниця, як медик, що б ви порадили, от коли повертається чоловік, жінка з фронту додому, як рідним підтримати правильно? Що варто зробити?
Саме перше, не запитувати, як там. Взагалі ніколи не задавати запитання хлопцям, дівчатам, які повертаються з зони бойових дій, як там. Як ти вижив, як ти вийшов, чим ти там займався. Ніколи таких питань не задавати, тому що чим займаються там, на жаль, тут не зрозуміють.
Підтримувати: ой, ми тебе чекали, нарешті ти повернувся, все добре, тут якби щоб сім'я була постійно разом. Отака підтримка повинна бути, ну, без всяких лишніх запитань. На жаль, у нас дуже багато хто задає такі запитання, і хлопці, вони не знають, що відповісти. Вони або замикаються в собі, або агресують.
Дякую вам за таку відповідь. Зараз ви навчаєте людей допомогти самому собі або побратиму, або посестрі. Розкажіть про це.
Навчаємо ми якби тактичної медицини. Да? Тактична медицина – це у нас загальний обсяг, але більше, я так скажу, нахил, напрямок ми робимо на володіння турнікетами, тому що турнікет – це другий побратим після зброї для врятування твого життя. І евакуація пораненого. Теж треба вміти правильно евакуювати пораненого з зони бойових дій, тому що всякі випадки бувають. І начебто врятували життя, неправильно трошки зробили евакуацію, і, на жаль, бували такі випадки, що не доносили хлопців. Так само перев'язка, тампонування, бандажування, воно все в загальному. Теж треба володіти, навіть того самого пальчика поранити, щоб правильно його перемотати. Не тільки в зоні бойових дій, а й в цивільному житті, як я завжди наголошую хлопцям. Так само правильно затампонувати рану, осколкове чи вогневе поранення теж треба вміти. І цьому треба дуже сильно якби дати напрямок, щоб вони зрозуміли, як то робиться.
Взагалі, оцих годин навчання, їх вистачає чи хотілося б більше?
Я вам скажу, що більше хотілося б. Дійсно, мало часу виділяється на тактичну медицину, більше часу виділяється на вогневу підготовку. Моя думка, тактична медицина, вогнева підготовка і тактика – це три заняття, які потрібно хлопцям повторювати майже через день.
На жаль, війна триває, і що ви порадили дівчатам і хлопцям, які наважаться і підуть в армію захищати нашу державу, нас з вами?
Я порадила б не боятися. Просто крокувати вперед, навчатися. Від того, як будуть навчатися, від того залежить, наскільки ефективно вони будуть працювати. Так як і дівчата, так як і хлопці. Тому що володіння зброєю, турнікетом і мобільність свого тіла, вона більший відсоток врятовує життів, як будемо так казати. Завжди всім казала і буду казати, що не бійтеся. Якби страшного тут немає нічого. І навчитися, пройти курс навчання, воно набагато спокійніше вже потім, далі буде, чим коли ти приходиш і не знаєш, куди ступити, тобі страшно.
Дуже дякую вам за нашу розмову, що погодилися розповісти свою історію, а також дуже дякую вам за захист.